Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я приготувала вам цікаві завдання. Тож уважно подивіться на дошку і називайте предмети, які на ній з'являються. Це серветка, картина, а це годинник. Називайте печиво, телевізор, а це килим. Поміркуйте і скажіть, якої форми всі ці предмети? Проказуйте. Всі ці предмети квадратної форми і схожі на фігуру квадрат. Малята, давайте пригадаємо, яку фігуру ми вважаємо квадратом і чому. Для цього я пропоную обстежити квадрат. Тож до роботи! У квадрата є кути. Дітки, доторкніться пальчиком до кожного кутика і заодно порахуйте їх. Один, два, три, чотири. Так, у квадрата чотири кути. Також у квадрата є чотири сторони. Проведіть пальчиком по них. Одна, друга, третя, четверта. Дітки, а ви знаєте, що дивовижно, що всі сторони квадрата рівні? Як це ми можемо перевірити? Можна зігнути фігуру і прикласти сторони одна до одної. Тож давайте прикладемо протилежні сторони одну до одної. Ось так.
Чи однакової вони довжини? Проказуйте, що ви бачите? Так. Тепер прикладіть одну до одної сторони, які знаходяться поруч. Ось так. А зараз що ви бачите? Чи однакової вони довжини? Проказуйте. Так. Також довжину сторін ми можемо виміряти з допомогою умовної міри. У мене є паперова смужка. А якої довжини має бути умовна міра? Як ви вважаєте? Вона має дорівнювати довжині сторони квадрата. Як потрібно прикласти смужку до сторони? Згадали? Так, щоб один край смужки збігався з початком сторони. Де потрібно відмітити край міри? Там, де закінчується сторона квадрата. Що потрібно зробити із зайвою частиною смужки? Проказуйте. Відрізати. Тож як порівняти довжину сторін за допомогою зробленої міри? Слід прикласти її до кожної сторони квадрата. Прикладаємо, порівнюємо. Далі прикладаємо і перевіряємо. Далі.
Чи кожна сторона квадрата такої довжини, як міра? Проказуйте. Так. Чи однакової довжини сторони у квадрата? Так. Дітки, ви здогадалися, тож як можна вирізняти квадрат від інших фігур? В квадрата всі сторони рівні. Прокажемо це разом. В квадрата всі сторони рівні. А тепер поставимо квадрат на одну із сторін. Стоїть? Проказуйте. Ні, він впав. Якщо ми повернемо квадрат, то побачимо, що збоку він виглядає як тоненька рисочка. Отже, квадрат має два бічки. Покладіть квадрат кольоровим бічком до себе. Якого він кольору? Проказуйте. А тепер переверніть його на другий бік. Якого він тепер кольору? Тож звідси ми можемо зробити висновок. Квадрат не може стояти на рисочці, тому він впав. А його можна лише покласти на один чи інший бік. Покладемо квадрат на долоню і притиснемо його іншою. Що ви бачите? Проказуйте. Він заховався між долоньками. Це означає, що квадрат – плоска фігура. Він лежить на площині долоні. Повторімо це разом. Квадрат – плоска фігура. Дітки, тож як називається ця фігура? Називайте. Квадрат. Квадрат яка фігура? Проказуйте. Квадрат – плоска фігура.
А тепер, малята, знову погляньте на дошку і називайте предмети, які на ній з'являються. Це, проказуйте, тумбочка. А це губка Боб квадратні штани. А це кубик Рубик, коробка. А це називайте сортер. А це стільчик пуф. Всі ці предмети мають квадратну форму і схожі на фігуру, яка називається куб. Але чому? Дітки, а ви здогадалися, в чому ж різниця між квадратом і кубом? Тож давайте з'ясовувати. Прикладемо наш квадрат до куба. Що ви бачите? Ми бачимо, що кожна сторона куба є квадратом. Це грані. Прокажіть це слово. Грані. Куб також має кути. Доторкніться до них пальчиком. А ще у куба є ребра. Проведіть по них пальчиком. А грані куба ми можемо обвести не пальцем, а всією долонею. А ще куб можна пересувати по одній стороні. Ось так. Або перекидати.
Але котити куб, як кулю, неможливо, тому що в нього є кути і ребра, які й будуть заважати. Малята, поставимо куб. Стоїть? Проказуйте. Стоїть. З кубиків можна навіть будувати різні конструкції. І вони не впадуть. Спробуйте це зробити. Наприклад, ось так. Якщо я покладу куб на долоню і притисну його другою, то що ми побачимо? Ми не можемо з'єднати долоні? Ні, тому що ця фігура має об'єм. Тобто куб – об'ємна фігура. Прокажімо це разом. Куб – об'ємна фігура. Дітки, тож як називається ця фігура? Називайте. Куб. Куб яка фігура? Проказуйте. Куб – об'ємна фігура. Дітки, тож якщо порівняти ці дві фігури, це квадрат, а це куб. Чим вони схожі? Проказуйте. Вони мають кути і рівні сторони. І кожна сторона куба є квадратом. А чим вони відрізняються? Квадрат – це плоска фігура, а куб – об'ємна фігура. Малята, спробуйте вдома віднайти предмети, схожі на квадрат і на куб. Або натиснути посилання та в гру «Визначи, яка фігура» пограти. А зараз час відпочивати. На все добре, до нових зустрічей!